Останнім часом в українському медіапросторі, особливо серед популярних блогерів, поширюється тривожна тенденція. Їхні історичні наративи, хоч і спрямовані проти російської пропаганди, містять у собі іншу, не менш підступну отруту. Під виглядом денацифікації по-путінськи ці знавці наполегливо насаджують українцям думку, що ми молода нація, без глибокого історичного коріння. Вони стверджують, що величні цивілізації минулого, як от скіфи, сармати чи анти, що мешкали на наших землях, не мають жодного стосунку до сучасних українців. А Київська Русь, на їхню думку, це лише держава работоргівців, заснована чужинцями з півночі. Ця схема працює за принципом манкуртизації. дев'яносто відсотків сказаного є правдою, з якою важко сперечатися, а десять відсотків – це отрута, що відрізає українців від їхнього минулого. Здається, деякі дипломовані історики сьогодні є клонами сумнозвісного Петра Толочка. Вони відсувають усю історію до шістнадцятого-сімнадцятого століть, у доісторичний період, заперечуючи будь-які зв'язки з нашою державотворчою спадщиною. Особливо вражає розмова з випускником історичного факультету, який, будучи українським націоналістом, переконаний, що князь Ігор був варягом зі Скандинавії, Русь – державою на релігійній основі, а українська нація з'явилася не раніше часів Богдана Хмельницького. Коли йому згадують про альтернативні концепції, як от роботи Лейбніца чи Максимовича, він відповідає «не чув». Це яскравий приклад продукту системи, де історія починається лише з дев'ятнадцятого століття. Такі переконання підтверджують сумні рядки Тараса Шевченка. Та до того й історію нашу нам розкаже. Але навіть німці, на яких так люблять посилатися ці блогери, знали правду задовго до німецької школи. Перший президент Берлінської академії наук Готфрід Вільгельм Лейбніц тисяча шістсот сорок шостий — тисяча сімсот шістнадцятий у своїх працях чітко вказував, що варяги прибули на Русь з Вагрії, слов'янської області на півночі сучасної Німеччини, де розташоване місто Любек. Він писав: руси, які не вміли, ймовірно, добре вимовляти звук «гри», зробили з вагрів варяг. Вагрія була частиною широкого слов'янського світу, що простягався від Києва до Балтійського моря. Цей світ, а не чужинці-работоргівці, і створив Русь. Настав час усвідомити: Русь – це не чужа колонія, а наша власна держава. Це Україна, це наша історія. Не дозволяйте маніпуляторам, які ховаються за гучними титулами чи популярними блогами, відібрати її у вас. Вивчайте джерела, досліджуйте альтернативні концепції та плекайте свою спадщину, бо лише так ми зможемо захистити свою ідентичність і майбутнє.